Не відкладайте на колись життя, бо час біжить, як річка тихо ллється, нема йому вже вороття, ми не в чернетці пишем, як прийдеться. Не відкладайте сукні на колись і не тримайте їх лише на свято. За кожен шанс в житті борись, нагод було в житті так небагато. Не бережіть слова для кращих днів, які зігріють в холод і в негоду, і не жалкуйте обійняти тих, кого ви любите, допоки є нагода. Ловіть моменти світлі для душі, вони як скарб, що зовсім не тьмяніє. Життя летить, цінуйте кожну мить, і щирий спогад серце вам зігріє.